Нечай казав про поділ України на дві частини. Чи буде той поділ? Доброго дня, таке питання я отримала. Будь ласочка, у кого є свої думки з цього приводу, можливо, якісь відчуття, ви маєте можливість написати у коментарях, поділитися. Будь ласка, давайте будемо поважати один одного. Стосовно поділу, скажу свою власну думку. Те, що зараз відбувається на сьогоднішній день, то наша країна вже поділена. Частина країни, частинка країни відірвана і окупована окупантами. І це вже є поділ. Тобто наша країна вже розділена на дві, скажімо так, частини на сьогоднішній день. Далі, якщо дивитися території нашої країни, які зараз є Україною, так, під, підконтрольні Україні, на двадцять шостий рік, чи будуть ділити території України у двадцять шостому році? Ми концентруємося саме на цих територіях, так? двадцять шостий рік. Чи будуть ділити Україну? Так, ну, скажімо так, чітко ділення я не бачу, але будуть приймати рішення стосовно якихось часточок. І я так розумію, це тут якось так, як частинки відірвані. Це може йтися мова про ті території зараз, області, які окуповані частково. Тобто тут будуть ще рішення приймати стосовно цих територій. Ось. Але і достатньо емоційно складно, якось таке буде тиснення на нашу країну. Чи будуть ділити території не окуповані а, ворогом? Чи буде поділ України в двадцять шостому році? Ну, поділу чітко я не бачу. Поділу не бачу, от, але рішення якісь будуть ще прийматися стосовно територій, вони ще неоднозначні. Ось тут дуже багато рішень, дуже багато обговорень і поділу поки, ну, тих територій, які зараз Україна, я не бачу. А, і взагалі, який поділ? Про що ми взагалі говоримо? Який поділ, шановні? Ну, я не бачу того поділу на двадцять шостий рік загалом. Але стосовно часточок, якісь рішення ще будуть приймати, тому що, ну, ви ж знаєте, що зараз відбувається на фронті, як це все. Ну, я не бачу, не бачу поділу. Говоритимуть, вкидатимуть якусь ще інформацію, але чітко поділу тих територій, які ми зараз маємо, я не бачу. Все буде Україна. Який поділ? Ми не готові ділити нічого.